Коло, довжина кола, круг, площа кругу. Коло – це фігура, що складається з точок, рівно віддалених від однієї точки, яка називається центром кола. Відрізок, що сполучає будь-яку точку кола з центром кола, називається радіусом кола. Позначають маленькою літерою R. Відрізок, що сполучає дві точки кола і проходить через центр кола, називається діаметром кола. Круг – геометрична фігура, обмежена колом. Довжина кола визначається за формулою. Це дорівнює π помножено на d, або це дорівнює два пі ар. Хто є хто у цій формулі? D – це довжина діаметра кола. Якщо немає діаметра, можна через радіус знайти, і R – довжина радіуса кола. Ну і оскільки діаметр більше удвічі за радіус, то і в формулі з'являється двієчка, бо у два рази більше. Ну а π – це число, яке приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Площа круга визначається за формулою. Зверніть увагу, то довжина кола, а площу ми знаходимо круга. За формулою площа дорівнює π r в квадраті. Π ми знаємо, це три цілих чотирнадцять сотих, r це у нас радіус кола. Ну, а якщо я радіус заміню на діаметр, який вдвічі більший, то в мене з'являється одна четверта і d в квадраті.